Всім привіт! Ми представники учнівського парламенту "Нове покоління". Підтримуємо челендж. Тематична лідерська прогулянка своєю місцевістю до Міжнародного дня прогулянок. І ми підібрали для вас топчик місць нашої громади для прогулянок.
Якщо ви прихильники активних прогулянок, то вам обов'язково потрібно завітати на територію вільного простору "Небо". Тут ви зможете активно провести час в скейт-парку та провести час з користю для здоров'я, зайнявшись спортом на майданчику з тренажерами. Ще однією ідеєю для любителів активних прогулянок це стадіон "Колос" імені Євгена Шамбіра. Спортивний інвентар допоможе підкачатись, а заняття бігом можна на бігових доріжках кругом стадіону. Для тих, хто полюбляє прогулюватись із домашніми улюбленцями, ви можете завітати на територію вигулу собак. Там весело проведете час із чотирилапим другом, навчаючи його різноманітним командам та трюкам. Ну і звичайно, як же не прогулянка улюбленими вулицями міста? Найбільше естетичне задоволення ви отримуєте, прогулюючись вулицею Соборності України. Доріжки з соснами та квітами нададуть вам заряд енергії та можливість зробити безліч класних фоток.
Тож бажаємо вам сонячної погоди, гарного настрою, мирного неба та класних прогулянок.